Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК «Надвірна» інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. У Надвірні відзначили День пам'яті Героїв Небесної Сотні. На Майдані Шевченка представники влади, громадськості та військові поставили квіти до стели герою, а священнослужителі помолилися за полеглих майданівців та всіх убієнних, хто загинув, захищаючи незалежність України. Під час проведення заходу відтворили барикади часів Революції Гідності, щоб вчергове нагадати всім про події 11-річної давності.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Колеса, дерев'яні щити і барикади. На головній площі Надвірної відтворили історичні події Майдану. У День пам'яті Героїв Небесної Сотні у громаді пройшли урочистості. Майданівці боролися за демократію, свободу і за це були розстріляні у серці столиці. Події Революції Гідності добре пам'ятає пан Ростислав. Він був голосом Івано-Франківського Майдану. Розповідає, то був переломний період для країни.
Так трапилось на той час, я вже був безробітний, звільнився за власним бажанням з роботи, оскільки не хотів працювати в вертикалі влади, котру очолював злочинець Віктор Янукович. Відповідно, десь про цей мій крок було відомо широкому загалу, і мені запропонували стати ведучим цього Майдану. І з 22 листопада ми почали щоденні мітинги, щоденні акції протесту на Вічовому майдані в місті Івано-Франківську.
Ті, що стояли на Майдані у 2014 році за свободу, були присутні і на заході. Пан Василь пригадує свої поїздки до столиці. І хоча минуло 11 років з часу трагічних розстрілів мирних мітингувальників, у його голові закарбувалися деталі.
Одночасно було і страшно, але одночасно було якось, хотілося щось більшого зробити, хотілося захистити. І ота ненависть була до тих Беркуту, того, який і спровокував ту практичну революцію, тому що ті дні, які вони під стелею зробили сильний розгін в листопаді місяці, тоді і спровокувало те все, що народ піднявся І піднявся так, що, ну, можна сказати, неповторимо могло би бути, тому що це було не організовано. Ні, хто побачив щось по телевізору, по інтернету і тому подібне, як вони жорстоко лежачих дітей просто били дубінками.
Чи зустрінемось з тобою знову на своїх дорогах бойових?
Революція гідності стала для кожного важливим іспитом нашої нації, зазначив у виступі голова Надвірнянської громади. Вистоявши, ми показали усьому світу своє прагнення до свободи.
Це день, який сповнений великою надією, що Україна вільна і незалежна, і що наше майбутнє залежить точно від кожного з нас. Тому День Небесної Сотні вкотре нам нагадує, щоб подвиг Героїв Небесної Сотні не був марним. Від кожного дня, від кожного з нас залежить, в якій Україні ми будемо жити, яка площа буде України, скільки людей, скільки героїв України сьогодні боронять наші українські терени. Тому День Небесної Сотні – це день, коли ми вшановуємо, пам'ятаємо і дякуємо всім учасникам, які віддали своє життя за мирне Україну.
Героїв Небесної Сотні вшанували панахидою. До підніжжя стели, де викарбувані імена полеглих мирних активістів, поставили квіти. Дух Революції Гідності у танці «Майдан» відтворили діти.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець.
До смерті побив свою дружину. Подія сталася на Косівщині. Та детальніше про злочин, його наслідки та власне причину розповіла старший інспектор комунікації сектору ГУНП Івано-Франківська Тетяна Іванюк.
Поліцейські затримали прикарпатця, який до смерті побив свою дружину. Подія мала місце на Косівщині. Підозрюваного поліцейські затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомлено про підозру та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. 17 лютого до поліції надійшло повідомлення від медиків про констатацію смерті 46-річної мешканки села Хімчин за місцем її проживання. Поліцейські оперативно встановили всі обставини події.
Напередодні, 17 лютого, між потерпілою та її 49-річним чоловіком виник словесний конфлікт. Згодом сварка переросла в бійку, під час якої зловмисник завдав дружині численні удари палицею та руками по різних частинах тіла. Після чого фігурант залишив дружину в оселі, де вона за декілька годин від отриманих травм померла. Підозрюваного слідчі затримали в процесуальному порядку. Прикарпатцю вже оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Затриманому невдовзі оберуть запобіжний захід.
За процесуального керівництва Надвірнянської окружної прокуратури повідомлено про підозру мешканцю Надвірнянського району за фактом незаконної порубки дерев у лісі, що заподіяло істотну шкоду. Частина 1 статті 246 Кримінального кодексу України, повідомляє прес-служба Надвірнянської окружної прокуратури.
Мешканцю Надвірнянського району повідомлено про підозру незаконної рубки дерев у лісі, що заподіяло істотну шкоду. Частина 1 статті 246 Кримінального кодексу України. Встановлено, що прикарпатець упродовж вересня 2024 року у лісі неподалік свого місця проживання за допомогою бензопили спиляв 7 дерев породи сосна та одне дерево породи бук, що на території Надвірнянського лісового господарства, чим завдав збитків довкіллю на 60 тисяч гривень. Вживаються заходи для завершення досудового розслідування та передачі справи до суду.
У Надвірнянській громаді перевищено епідпоріг інфекційних захворювань на грип та ГРВІ. Освітні заклади переходять на дистанційне навчання. Про це повідомлено на позачерговій місцевій комісії з питань ТЕБ та НС. Про це детальніше у сюжеті. Заклади загальної передвищої освіти Івано-Франківщини переходять на дистанційну форму навчання через різке зростання захворюваності на ГРВІ та грип. Таке рішення схвалили на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. На основі обласного рішення ТБНС у Надвірнянській міській раді зібрали позачергове засідання місцевої комісії, де були прийняті відповідні рішення.
Комісія, яка працювала і завершила роботу, прийняла наступне рішення. В першу чергу, враховуючи те, що вчора відбулася обласна регіональна комісія ТЕП МНС, було прийнято рекомендаційне рішення в зв'язку з високим відсотком інфекційних захворювань, проходження епідеміологічного порогу в частині того, що велика кількість діток навчальних закладів нашої громади перебувають на лікуванні як в себе вдома, так само в медичних закладах. Всі навчальні заклади переходять на дистанційне навчання.
Про різке зростання кількості хворих на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій розповіла начальниця Надвірнянського районного відділу ДУ ІФ ОЦКПХ МОЗ України Оксана Жеребчук.
З Початку сезону жовтня 2024 року по сьогодні на Надвірнянській територіальній громаді на ГРВІ та грип захворіло 2649 осіб, з них 1523 дитини до 17 років. За зазначений період госпіталізовано 438 осіб, з них 313 дітей. З початку тижня, це буквально 3 дні, 17, 18, 19 число, у нас госпіталізовано 35 осіб, з них маємо 25 дітей. З цих 25 дітей, 20 дітей у нас є дошкільнят. Ми сьогодні більшу увагу приділяємо дітям дошкільного віку, оскільки вже на сьогоднішній час всі наші заклади освіти шкільні вже перейшли на дистанційну форму навчання для того, щоб ми могли припинити, розірвати цей зв'язочок під час інкубаційного періоду на цих 14 днів.
Триватимуть обмежувальні заходи з 20 лютого по 4 березня. Якщо ситуація покращиться, каже міський голова, тоді діти на навчання в очному режимі можуть вийти скоріше.
Якщо ситуація покращиться, ми вийдемо з цього дистанційного карантинного навчання швидше, тобто швидше 4 березня. Дай Бог, щоб все було добре. Комісія позачергова прийняла рішення в зв'язку з тим, щоб не наражати наших дітей, учнів, батьків, вчителів на небезпеку розширення інфекційних епідеміологічних захворювань, ми прийняли рішення на місцевій комісії. Бо здоров'я і безпека наших дітей понад усе.
З метою запобігання загибелі людей на водоймах під час зимової риболовлі та розваг рятувальники Надвірнянського районного управління ДСНС України в області провели профілактичний рейд та інструктаж із громадянами щодо безпечного поводження на замерзлих водоймах району, зокрема на озері у відпочинковій зоні в місті Надвірна.
Рятувальники вручили людям інформаційно-роз'яснювальні листівки та радили зважати на те, що зимова ловля риби та прогулянки замерзлими водоймами потребують особливо суворого дотримання правил безпеки. Подібні інформаційно-роз'яснювальні рейди проводитимуться і надалі з метою запобігання загибелі населення на водоймах, навчання людей діям в умовах виникнення надзвичайних ситуацій. Звертаються рятувальники до батьків та дітей, які люблять кататися на ковзанах на замерзлих водоймах.
Якщо ж побачили, що хтось провалився під лід, не кидайтеся рятувати самі. Кличте дорослих і дзвоніть 101. Діти, не виходьте на лід. Ми хочемо бачити вас живими.
У арт-просторі, що у Надвірні, відбулася виставка відомого скульптора і маляра. Автор робіт Василь Андрушко дав назву презентації «Причетність». Помислити та розширити власні межі сприйняття філософії у побачених картинах вдалося і знімальній групі ТРК «Надвірна». Картини, які змушують думати. У стінах арт-простору було влаштовано презентації творчих робіт скульптора та маляра Василя Андрушка. Подія відразу ж набула цікавого характеру, адже захід розпочався із музичного виконання. Автор робіт Василь Андрушко в інтерв'ю розповів за процес виникнення ідеї творива. Зі слів чоловіка, на виставці представлено доробок за минулі 10-15 років. Самі ж картини, зізнається, дорогі, часом дивуються від запропонованих цін колекціонерів.
Це спонтанний якийсь варіант, коли воно зароджується десь там, серединно, потім на папері якийсь шкіцик є, ну і далі вже пішло це справа професіонала, скажімо, як це зреалізувати в силу можливостей свого того індивідуума. Ну, коли є певна уява, фантазія, то ти можеш собі щось домислити. А вже нехай глядач судить, подобається, не подобається, вдалось, не вдалось.
Міський голова також, будучи присутнім на виставці, поділився своїми думками від побаченого і почутого, висловив подяку, зокрема Василю Андрушку, до того ж вручив йому подяку.
Ви ціните нашу працю, а особливо коли культура закладає підвалини, не скільки підвалини, скільки розростає в часі війни. Це дуже важливо, бо події тих буремних днів, коли кожен складає ті життєві пазлинки, ми також маємо зрозуміти, що баланс у всьому це теж мистецтво.
Серед друзів маляра був і заслужений художник України Мирослав Ясінський. Серед всього, що зміг пригадати митець, так це спільне минуле з Андрієм Галушко, свої плани щодо створення парку скульптур в Коломиї, зокрема вкотре наголосив на високому рівні мистецтва у Надвірній.
І я вже казав своїм друзям і в Коломиї казав, що такої художня школа рівня, ну перепрошую, навіть не коледжу, а вище, то вже інститут, такі роботи, що неймовірні. І я питаю вже, ну як це так, як це у вас такі кадри, як вони затримуються? Бо для мене було відкриття Надвірна і художня школа. Виявляється, що мер підкладає серйозне плече, ну бо він художник.
Про пана Андрія як найкращого мамаїста Галичини мовила Катерина Каркадим. Голова Коломийської національної організації спілки художників пригадала його перші успіхи у скульптурі та роботі з деревом, а згодом діяльність і в інших творчих напрямках.
Перше ми його пізнали, перш за все, як скульптора. Напевно, одні із найкращих своїх робіт в скульптурі він зробив на початку своєї творчої діяльності, коли багато і потужно працював з деревом. Це абсолютно конструктивістські речі, і тематика у нього завжди була людина. Людина і відображення цієї людини в різних іпостасях.
В картині є поезія, в поезії є картина. Такими словами описала творчість Василя Андрушка Богдана Ковалюк. На її думку, показати творчий світ, який на межі майже неіснуючої реальності – це сміливість.
Андрушко творить реальність, якої нема. Ми всі в реальності, яка є. Ми звично, звикли, ми вміємо, ми це розуміємо. І чи кожен з нас має сміливість переступити свій страх і зануритися в ту майже неіснуючу реальність свого серця, своєї душі, своєї суб'єктивної, чи маємо ми сміливість глянути на себе?
А ми є працівники маленької художньої школи, де 400 дітей, і ми працюємо з дітьми від 6 років до 16.
І коли я дивлюся на такого Мамая, на такого Ісуса Христа, на Богородицю, я бачу ті дитячі роботи наївні, які вони малюють. Тому ваша сивина, ваш досвід, ваша глибина Всесвіту, ті глибокі очі. Каже Господь, прийдіть до мене і будьте як діти. Ми в такому віці доходимо і стаємо дітьми.
На заході був присутній письменник Володимир Бодня. Йому теж, як творчій людині, легко переключитися до живопису. Свою увагу він звернув на роботу під назвою «Чумацький шлях».
Дивлюся скульптуру. Скульптура ось «Чумацький шлях». Чумацький шлях можна подивитися, як оця висхідна спіраль еволюції йде вверх, вверх, висхідна спіраль еволюції. Там я бачу глобус. І вже от ця безмежність там в самому верху, але так зробити, ну це цікаво. Це треба бути майстром, майстром бачити світ по-іншому. Якби одне око бачить світ цей земний наш, а одне око бачить світ надземний.
На заході було представлено четверту книгу пана Андрушка, яка має назву «Прогноз погоди». Її представив друг скульптора, журналіст Андрій Малащук.
Коли поет починає займатися ще, крім того, крім малюнку, ще іншим видом мистецтва, значить те, що він говорить візуальним мистецтвом, не до кінця. Себе ще хоче висловити в інших формах. Дарма шукати якоїсь такої конкретної вірших прив'язки до ситуації, до якоїсь людини. Це вірші, я б сказав, медитативного такого характеру, плану.
Захід не тільки зберіг рівень унікальності за рахунок бажаючих, які читали вміст презентованої книжки разом з її автором, але вкотре потішив присутніх, дозволивши їм бачити, як творить майстер наживо. Інформаційний випуск новин добігає свого кінця, і поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.